Всім привіт! Я Петро Обухов, і сьогодні я хочу спробувати новий для себе формат. Я хочу раз на тиждень робити огляд новин Одеси, що сталося цікавого і важливого в Одесі. Ну, давайте спробуємо. Перша новина і найважливіша, яка всіх нас турбує, це проблеми з електрикою. Два дні тому була новина, що ДТЕК буде вночі перемикати якісь високовольтні мережі, і після цього ремонту в Одесі зменшиться відключення і буде, ну, так, як було до останнього обстрілу. Але, на жаль, сьогодні вранці згоріла одна трансформаторна станція, яка знаходиться під Одесою в одному з населених пунктів, яка живила Одесу. Тобто цей ремонт не вдався. Як кажуть офіційні особи, на жаль, нас чекає дуже великий період ремонту. Ось минулий період ремонту він тривав десь тиждень. А зараз вони кажуть, що це буде більше, тобто, можливо, це буде декілька тижнів, ще не рахуючи можливих нових обстрілів. І вже прем'єр-міністр Денис Шмигаль заявив, що терміново направляє в Одесу усі наявні генератори і навіть газотурбинну електростанцію потужністю двадцять п'ять мегаватт. Щоб ви розуміли, Одесі потрібно десь біля п'ятисот мегаватт, але буде це хоч щось. Побачимо. Також він сказав, що він хоче пришвидшити перемовини з Турцією, щоб Турція надала нам плавучі газові електростанції. Але я не думаю, що це буде швидко. Я читав, що вони законтрактовані до весни цього року. Це неможливо зробити швидко, тому що ці станції потрібно кудись пригнати, знайти для них джерело газу, під'єднати їх до мережі, і там велика потужність цих дротів повинна бути. І ну, це неможливо зробити за тиждень-два. Але все ж таки, навіть якщо це буде зроблено навесні, це буде виправлено. І до того ж, є новина, що Євросоюз буде постачати в Україну до двох гігават електроенергії для того, щоб компенсувати ці втрати. Але також Одесі це не допоможе, тому що в нас пошкоджена станція, яка саме передає електрику, а не генерує. Тобто навіть якщо генерація буде виправлена, то без виправлення передавання нам це не допоможе. Нас чекають важкі ще тижні. В мене в багатьох друзів світло дають періодами по три години, тобто в три години в день, три години вночі, щось три години ввечері. І я розумію, що це дуже незручно. Насправді зробити з цим майже нічого не можна. Я вже робив обзор, що можна робити, як виживати без електрики, як готувати їжу на газовій горілці, як під'єднати інтернет, щоб інтернет працював без, без електрики. Ну, ось це єдине, що можна порадити. До того ж, запрацювала наша програма, яку ми запропонували ще у листопаді, співфінансування закупівлі генераторів для будівель О С Б Б та Ж С К. Перші п'ять будівель отримали компенсацію, сумарно там цифра чотириста тисяч гривень. Я нагадаю, програма будь-яке О С Б Б чи Ж С К, які купили генератор спочатку дії військ воєнного стану, тобто з двадцять четвертого лютого, можуть отримати компенсацію до сімдесяти відсотків, але не більше ста тисяч гривень.
Якщо вони купили цей генератор за безготівковий рахунок, можуть показати транзакцію банківську, можуть показати документи на сам генератор, ну і документи на саме О С Б Б чи Ж С К. Я сподіваюся, до сесії будуть ще, тому що це тільки Приморський район подав документи, а у нас ще є три райони. І я думаю, декілька десятків будівель отримують. І в цих домах, якщо в них є кришна котельня, або ліфти, або щось таке, вони будуть вже більш захищені. В понеділок в Одесу приїжджав президент Зеленський та прем'єр-міністр Данії з міністром оборони Данії і міністром іноземних справ Данії. І в звичайний час це була би подія тижня або навіть місяця в Одесі. Такі високі гості. Вони були на Французькому бульварі біля магазину «Ваш сад». Там є такий дім прийомів Одеської обласної ради. Насправді це круто, що такі гості були в Одесі. Але ми розуміємо, що зараз війна і таких візитів дуже багато. Ця новина пройшла майже непоміченою. На цій зустрічі майже не було нікого з одеських чиновників, там не було мера, був тільки голова військової адміністрації Марченко. Можу сказати, що Данія зробила правильний вибір, вони передають нам усі свої гаубиці. Їх, на жаль, всього дев'ятнадцять. Це дуже логічний і правильний крок, який повинні зробити інші країни Європи, тому що, ну, якщо поміркувати, то навіщо їм ці гаубиці? Від кого може захищатись Данія? Хто може теоретично ось стати ворогом Данії і напасти на неї? І відповідь тут тільки одна – це Росія. Але з Росією ми вже боремось на території України. Тому Данії, там, Естонії, всім іншим країнам Європи вигідно передати нам майже все своє військове обладнання, щоб ми тут перемогли Росію, і щоб вона не загрожувала їм далі. І очевидно, що такі країни, як Данія і Естонія, це роблять. Сподіваємось, що це дійде і до інших країн Європи. Ще така гучна новина – це декілька обшуків, декілька вручених підозр чиновникам Одеської військової адміністрації. І, ну, звісно, це приємно і це круто, але в мене є такий е, трохи негативний осад від цього, тому що, ну, мені здається, що це трохи шоу. Ось, наприклад, був обшук у Ігоря Коломойського, який протривав півгодини, в якого нічого не знайшли, нічого не забрали, просто сфотографували його, щоб показати, ось ми можемо навіть у Коломойського провести обшук. Але я думаю, що через цей обшук з ним нічого не буде. І також провели обшук аж, аж у самого а, минулого міністра внутрішніх справ Авакова по справі про загибель останнього міністру внутрішніх справ Монастирського, який загинув на гвинтокрилі. І ось у Авакова в його помешканні намагалась знайти якісь документи на цей гвинтокрил.
Ну, і сам Аваков з цього поглузував, ну, типу, це була офіційна закупівля, все це є в Міністерстві внутрішніх справ, і, ну, я там нічого не порушував, що ви від мене хочете. І я розумію, що ці обшуки, вони більше були, щоб показати ось народу після гучних скандалів, після яєць за сімнадцять гривень, після а, того, як НАБУ затримала на хабарі чотириста тисяч доларів а, посадовця, ну, виконуючого обов'язки міністра, ось показати, що ми боремось з корупцією. Це приємно, коли когось саджають, коли когось ловлять на гарячому, але мені здається, що справжня боротьба з корупцією – це зміна правил так, щоб неможливо було а, брати взятки. Ну, наприклад, пам'ятаєте, колись давно були, була можливість за хабар зробити собі красивий номер на автівку. Там, я не знаю, чотири п'ятірки або щось таке. А потім держава це узаконила, і ти можеш просто за гроші прийти і заплатити більш, ніж зазвичай, і отримати будь-який номер. Це один з прикладів. Інший приклад. Уявімо, що в нас є чиновник якийсь такий віртуальний, який сидить в себе в кабінеті, і в нього на столі стоїть там коробка з мільйоном гривень. Ось давайте запитаємо самі себе, чи буде він з неї щось цупити? І відповідь очевидна. Ми розуміємо, що там більшість чиновників, якщо вони будуть в такій ситуації, вони захочуть через деякий час щось собі взяти. Але, наприклад, наприклад, ми поставимо на, на цю коробку камеру, і чиновник вже буде розуміти, що його побачать. А, або, наприклад, ми взагалі приберемо коробку і встановимо банкомат. І щоб з цього банкомату взяти кошти, потрібно ввести якусь причину, і вона буде фіксуватися, вона буде онлайн, всі будуть бачити. Такі процедури вони роблять за корупцію складнішою. Ну, це такий дитячий приклад, насправді там все складніше. Наприклад, Вадим Денисенко, це радник міністра внутрішніх справ, його компанія провела аналіз митниці, і вони знайшли дванадцять стандартних схем крадіжки на митниці, які можна прибрати, якщо встановити якісь нові процедури. Ну, наприклад, там одна з процедур – це звіряння ціни імпортуємий товар з ціною з митниці іноземної. Ну, наприклад, з польської, якщо він заїжджає з Польщі. І все, якщо ти це робиш, то це вже неможливо там щось підмінити, якщо ти не в зговорі з Польщею. А з Польщею ти точно не будеш в зговорі, ну це неможливо. Але замість цього просто знімають голову митниці. А щоб ви розуміли, як ну, каже Вадим Денисенко, голова митниці на місяць заробляє декілька мільярдів гривень. Тобто на цих схемах декілька мільярдів гривень всі отримують. Ну, замінили ми одного голову митниці на іншого. Він посидить собі два-три місяці, заробить собі на все життя надалі і піде, ну таке, ну добре, не, не буду працювати на митниці. Замість того, щоб закрити ці дванадцять схем, змінивши законодавство, змінивши процедури. Ось це було б набагато дієвішою боротьбою з корупцією, але це не можна було б так красиво показати по телевізору. Типу, дивіться, ми боремося з корупцією. Це нікому не цікаво.
І, мабуть, нікому не цікаво, щоб ці схеми дійсно зникли. Але все ж таки з одеськими чиновниками це приємно. Це старі люди, які вже десятки років в Одесі, про яких всі знали, що вони там, ну, є корумпованими, і, і мені насправді дуже приємно це бачити. А і ще декілька змін у нас в міській владі. В нас з'явився голова департаменту, департаменту культури, туризму і міжнародних відносин. Колишній бізнесмен Іван Ліптуга. Він працював в туристичній сфері, він був одним з тих людей, хто захотів, щоб у Одесі з'явився туристичний логотип, і замовляв це відомій дизайнерській студії, на жаль, російській, але це було більше десяти років тому, і тому я думаю, що ну, ми не пов-, ми не повинні зараз його за це якось засуджувати. І я знаю Івана особисто, працював також заступником міністра економіки, так-, також з питань туризму, він дуже добре на цьому знається. І я сподіваюся, що він щось зможе зробити, змінити якісь процедури в Одесі. Він хоча б знає англійську мову, тобто з іноземними партнерами зможе спілкуватись напряму. Це вже круто. Я бажаю йому успіхів, якщо буде потрібна якась моя допомога, то я в усьому допоможу. І також в нас, можливо, з'явиться новий перший віцемер. Минулий перший віцемер Михайло Кучук поїхав за кордон, скажімо так, після того, як, точніше, саме перед тим, як були оголошені підозри в Одеській мерії, там було злочинне угрупування, яке спіймали на корупції, яка дивна новина, ніхто не очікував цього. Ось він зник і електронною поштою надіслав лист, що прошу мене звільнити, ось мер його звільнив, і йому був потрібен новий перший віцемер. Цією людиною, якщо сесія затвердить, якщо ось ми, депутати, за це проголосуємо, на сесії на, на наступній середі стане Сергій Тетюхін, який вже є заступником міського голови. Після того, як ось Кучук перестав працювати в Одеській мерії, а Кучук він курував будівництво, також там ремонт доріг. Так ось, ремонт доріг буде зараз куруватись Сергієм Тетюхіним, а будівництво, наскільки я розумію, буде віцемером Філатовим. Але це буде затверджено на сесії. Я не думаю, що щось принципово зміниться і для Сергія, і для міста, те, що його статус буде з звичайного віцемера до першого віцемера. Це такі більш технічні зміни для нього будуть. Там, коли мер буде, наприклад, у відрядженні або не зможе чомусь працювати, то його буде обов'язки виконувати саме Тетюхін, а не хтось інший. Наприклад, це рішення по генераторах підписав сам Тетюхін, коли мер був у відрядженні для, у Парижі, коли приймали ЮНЕСКО. Але я все ж таки, я дуже його поважаю і також я його вітаю з цим призначенням. Ну і остання новина. В нас є така історико-топонімічна комісія, яка займається перейменуванням вулиць і приймає рішення про встановлення пам'ятників. Ці рішення вона готує, а потім приймає міська рада. І ось ця комісія, вона складається загалом з істориків, культурологів, там, експертів. Є п'ятеро депутатів від кожної фракції. І ось від фракції О Пе Зе Же колишньої був такий собі Віталій Саутьонков, який мав дуже проросійську позицію. Він на сесіях принципово говорив тільки російською мовою. Ну, я думаю, він навіть української не знає. І він такий був дуже неприємний. Він робив все, щоб, наприклад, Олександр Ройтбурд перестав бути директором художнього музею. А ось після двадцять четвертого лютого він просто зник. Тому що він розумів, що з його позицією йому тут залишатись не можна. І мер на виконкомі змінив склад історико-топонімічної комісії, прибрав оттуда ось цих деяких проросійських діячів і ввів п'ятьох нових людей. Деяких з них я знаю особисто, і я їх дуже поважаю, їх позиція проукраїнська. І я, я сподіваюся, що зараз процес перейменування вулиць пойде все ж таки трохи швидше і легше. Ми вже займаємося цим більше ніж півроку, і результат, чесно кажучи, так собі. Проблема тут в тому, що ці комісії скликають дуже рідко, там раз на місяць, і рішення приймаються там дуже повільно. На цьому все. Залишайте свої коментарі, підписуйтесь, пишіть, чи потрібен вам такий формат, чи це було цікаво і корисно. Дякую.